Всім привіт! В продажі OPEL ZAFIRA A. Машина щойно пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль проходив експертний огляд, з документами повний порядок. 2004 рік виготовлення, двигун 1.8 бензин, механічна коробка передач. Автомобіль на зимовій гумі, семимісний. Заднє сидіння за потреби можна скласти. Буде великий вмісткий багажник. Автомобіль у гарному збереженому стані. Заднє скло оригінальне, рідне. Карти ціленькі, чистенькі, задні склопідйомники, середній ряд сидінь, не прокурений, не затертий. Задній ряд сидінь бажано чуть почистити, попилососити. Хімчистки по авто не робилося. По комплектації 4 склопідйомника, регулювання дзеркал. Автомобіль в гарному стані. Кондиціонер, підігрів сидінь, штатна магнитола, автозатемнення заднього дзеркала, механіка, п'ятиступка. Заводиться авто гарно, як на холодну, так і на гарячу. По кулісі питань немає. Механічний ручник, підлокітник, підігріви працюють. Двигун працює чітко, екологія на місці. Тут ні капот, ні крила не кручені. Показники прибора: 121, 112, 112, 125, 125, 110, 124, 111, 112, 106, 128, 117, 117, 118, криша автомобіля, 103, 103, 110, 120, 120, 121, 109, 109, 116, 116, 117, 117, 107, 121, 121, 114, 114, 125, 138, 130, 105, 89, 98, 98, 115, 95, 123. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Давайте ще по внутрішній частині. 46, 55, 55, 50, 50, 50, 43, 49, 68. Без корозії, не фарбований. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.